У Казані також є прильоти безпілотників. Це на Росії невідомий БПЛА влетів в багатоповерхівку тамтешнього житлового комплексу, і після цієї атаки почалася пожежа. Загалом про кількість постраждалих поки що нічого не відомо, але російське Міноборони повідомляло про те, що усі абсолютно безпілотники вдалося збити. І їхня насправді думка, їхні тези, які вони озвучують, насправді дуже відрізняються від тих, які публікують тамтешні і місцеві жителі, і місцева влада в тому числі. Бо станом на сьогоднішній ранок щонайменше 7 безпілотників вдарили по російській Казані, і деякі із них влучили у житлові будинки. Аеропорт Казані перестав приймати і пускати літаки, його повністю закрили. В деяких школах також проводили евакуацію. Влада місцева пише про те, що загалом зафіксовано 8 прильотів, і один із них на підприємство. Один над річкою, і ще нібито 6 припали на житловий масив. За даними тамтешніх так званих ЗМІ, безпілотники влетіли в будівлі на проспекті Камалєєва, 2 дрони на вулиці Клари Цеткін, Юкозинській, Хаді Такташа, Червоній позиції і в будинок на вулиці Оренбурзький тракт. Тобто загалом такою є ситуація зараз по Казані, але російське Міноборони говорить про те, що жодних прильотів немає. Тим часом Сполучені Штати звинуватили Китай у підтримці Росії у війні проти України, зазначивши, що дії Пекіна із заявами про мир кардинально розходяться. Про це заявив постійний представник Сполучених Штатів при ООН Роберт Вуд на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Загалом американський дипломат підкреслив, що підтримка Росії з боку Китаю суперечить принципам статуту ООН. Китай заявив у цій раді, що суверенітет і територіальну цілісність слід поважати, каже Вуд. Але якби він серйозно ставився до цього, то використав би свій вплив, щоби зупинити Росію від порушення суверенітету і територіальної цілісності України. За його словами, Китай продовжує постачати Росії товари подвійного призначення, які підтримують російський військово-промисловий комплекс. Йдеться про матеріали для виготовлення бомб, запчастини для машин, обладнання для збройових заводів, а також технології, завдяки яким можна виготовляти дрони і ракети. Дипломат при цьому наголосив, що китайська продукція використовується Росією для ударів по цивільних об'єктах та інфраструктурі України, і навіть більше, китайські компанії допомагають Росії розробляти і виготовляти безпілотники великої дальності, що Китай, до речі, дуже інтенсивно і дуже активно замовчує. Пекін, як каже Вуд, який продовжує цей експорт, демонструє мовчазне схвалення російської війни. Вуд також підкреслив, що Китай не використовує свій вплив у конструктивний спосіб, забезпечуючи політичне прикриття Росії, повторюючи тим часом кремлівську пропаганду і фактично ігноруючи статут Організації Об'єднаних Націй. Вуд каже, що якщо Китай хоче справді мирного розв'язання війни Росії проти України, він повинен припинити забезпечення російської військової машини, накласти санкції на Російську Федерацію, закликати Москву вивести свої війська і продемонструвати міжнародній спільноті лідерство як постійний член цієї ради, відповідальний за дотримання принципів статуту Організації Об'єднаних Націй. Але мусимо розуміти і бути реалістами, що Китай ніколи цього не зробить, принаймні в найближчій перспективі. Тому що для Китаю російсько-українська війна – це спосіб виснажувати європейські країни і Сполучені Штати у тому числі, які станом на сьогодні віддають певне озброєння зі своїх складів для того, щоб Україна могла чим оборонятися. Як для європейських країн російсько-українська війна – спосіб виснажити Росію, так і для Китаю російсько-українська війна – спосіб виснажити Захід. А я нагадаю, що з ними, а конкретно зі Сполученими Штатами, Китай змагається за лідерство у цьому світі, за першість військової сили, за першість економіки. Тому це для них нагода. І оця мовчазна згода, як каже Роберт Вуд, це цілком сходиться і збігається з інтересами Пекіна. Тому розраховувати на те, що принаймні найближчим часом Китай вирішить доброчесно і благосовісно закликати Росію вивести свої війська, чи примусити, можливо, Росію, чи вплинути на них для того, аби закінчити війну, цього абсолютно не буде. І, до речі, про це активно пишуть великі західні медіа, зокрема Foreign Policy з величезною статтею виходили ще кілька місяців тому про те, чому для Китаю ця війна важлива з точки зору, звісно, інтересів Китайської Народної Республіки. Тим часом Рада директорів Міжнародного валютного фонду завершила шостий перегляд програми розширеного фінансування для України і схвалила виділення нового траншу у розмірі трошки більше 1 мільярда доларів. За результатами успішного перегляду Україна отримає транш обсягом 1,1 мільярд доларів США уже найближчим часом, як кажуть в МВФ. Таким чином, фінансування від Міжнародного валютного фонду у поточному році сягне майже 5,5 мільярдів доларів США, а загальна сума за програмою виплат ІФФ становитиме майже 10 мільярдів доларів. Про це зазначив міністр фінансів України Сергій Марченко. В МВФ повідомили, що економіка України демонструє стійкість попри складні умови. Усі кількісні критерії ефективності та структурні контрольні показники, заплановані на кінець вересня, були виконані. Водночас фонд зазначив необхідність збереження темпів реформ, зокрема у сфері мобілізації внутрішніх доходів для макроекономічної стабільності та відновлення фіскальної стійкості. Економіка як кажуть в МВФ, залишається стійкою, що відображає здатність домогосподарств і компаній до адаптації. Однак ризики зростають через удари по енергетичній інфраструктурі і напруження на ринку праці. Планування на випадок непередбачуваних обставин має ключове значення для своєчасного реагування. Це вже заявила директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва. Вона каже, що суворе виконання ухваленого держбюджету 2025 року матиме ключове значення для подальшої стабільності економіки, а також наголосила на необхідності продовження прогресу в мобілізації внутрішніх доходів для задоволення пріоритетних потреб у видатках і відновлення фіскальної стійкості. МВФ схвально оцінив нещодавнє підвищення облікової ставки НБУ і закликав до збереження гнучкості обмінного курсу для підвищення стійкості економіки. Зокрема, за словами Георгієвої, Україні варто приділити особливу увагу створенню нового вищого адміністративного суду та внесенню змін до Кримінально-процесуального кодексу. Базовий сценарій МВФ передбачає зростання ВВП України у 2024 році на 4%. Однак наступного року прогнозується сповільнення від 2,5 до 3,5. Йдеться про, тобто, чинники, які на це впливають, маю на увазі на це сповільнення, це напруження на ринку праці, вплив атак на енергетичну інфраструктуру і збереження воєнної невизначеності. Мінфін повідомив, що загалом Україна уже виконала 35 структурних маяків у рамках програми ІФФ, з яких 20 саме у фіскальному напрямку, що спрямовані на отримання додаткових грошей від Міжнародного валютного фонду. Чому важливо виконувати ці настанови, зокрема від МВФ? Тому що війна – це в першу чергу про економіку, про здатність нашої країни триматися, платити військовим зарплату, створювати, скажімо так, наскільки це можливо в умовах війни, інфраструктуру, в якій буде плюс-мінус зручно і яка зможе забезпечити роботу економіки. Саме таким чином можна виграти цю війну, яка от триває на виснаження. Я нагадаю, що The Economist писали про проблеми з російською економікою і про проблеми з українською економікою в тому числі, і говорять про те, що ефективне менеджерство і виконання всіх вимог, реформ, які пропонуються з боку кредитних фондів, міжнародних установ, як от МВФ, призвели до того, що економіка України поки що тримається набагато краще, ніж російська. Але це не означає, що війну можна виграти самою лише економікою. Це теж треба розуміти. Те, що відбувається на полі бою, те, що в МВФ називають воєнною невизначеністю, теж кардинально впливає на здатність нашої країни створювати оцю саму інфраструктуру економічну, яка допомагає в тому числі триматися. Це таке от якраз замкнене коло, яке потребує надійної підтримки з боку усіх сфер, усіх структур і всіх залучених загалом осіб до цього кола.